Псалом 121, 122. Пісня про чан Давидова. Я радів, як казали мені: ходімо додому Господнього. Ноги наші стояли в воротях твоїх, Єрусалиме. Єрусалиме, збудований ти, як те місто, що злучене разом. Куди сходять племена, племена Господні, щоб свідчити Ізраїлеві, щоб імені Господньому дякувати. Бо то там на престолах для суду сидять, на престолах дому Давидового. Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай буде мир у твоїх передмур'ях, безпека в палатах твоїх. Ради браті моєї та друзів моїх я буду казати мир тобі. Ради дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра.